Отже, продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька, і найближчу годину в ефірі працюватиму я. І з радістю запрошую нашого наступного гостя. Це Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він є з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні! Будемо говорити про корисні копалини. Чи це економічний прорив, чи пастка для України?
Героям слава, вітаю вас, з радістю поговоримо.
Ми чули в новинах про те, що Володимир Зеленський не погодився передати Сполученим Штатам Америки 50% прав на родовища, бо угода не містила якихось гарантій безпеки. Але Трамп і його команда, з іншого боку, відкрито заявляють, що ця угода – це ключ до завершення війни. Що ви загалом про це думаєте? Ми от, якщо довіряти знову ж таки ЗМІ і тому, що ми чуємо в новинах від Washington Post, що Зеленського фактично хотіли змусити наосліп підписати певний документ, угоду, меморандум, начебто він отримав цей текст за кілька годин, а точніше за 4 до зустрічі з американським міністром фінансів, і що там було на ознайомлення тільки кілька хвилин. На вашу думку, чи насправді це була спроба от проштовхнути Україні невигідний контракт?
Це справді була спроба проштовхнути Україні невигідний контракт. Я в цьому переконаний, і мої джерела як в Сполучених Штатах Америки, так і в Україні, наближені до центрів ухвалення рішень, це підтверджують. Це було, ну, така розвідка, але з реальним тиском. Тому те, як повів себе президент, воно має розраховувати тільки на нашу підтримку. Дійсно, ключем до закінчення війни не є американський контроль над корисними копалинами в Україні. Навіть в такому найкращому сценарію, якщо ми уявимо, що ми домовляємось з американцями про їх пріоритет по добичі корисних копалин в Україні, перш за все критичні матеріали, рідкісноземельні метали. І з економічної точки зору це майже нічого не дає Україні, якщо це буде просто видобуток того ресурсу, який зараз не використовується нами. З іншого боку, навіть отримавши певні гарантії безпеки, ми отримаємо скоріш що? Скоріш американське прикриття певних родовищ поза залежністю від того, хто контролює території навколо. Це жодним чином не вирішує питання деокупації, жодним чином не вирішує питання безпеки і існування України як держави.
А ви от розумієте, чому тоді Україна отримала таку непідготовлену пропозицію, тобто пропозицію без конкретики взагалом? От як пише той же Вашингтон Пост, Україна була шокована цим масштабом, який зажадала адміністрація американська, і чиновник український, який давав коментар журналістам, сказав, що можна це порівняти з розділом африканських колоній європейцями у 18 столітті.
А які тут можна, але я б не порівнював. Чому? Тому що надто було б зухвало з нашого боку підозрювати Трампа і його команду в наявності стратегічного плану і в тому, що вони рухаються за цим планом. Я переконаний, що немає ані плану вирішення ситуації в Україні з російською агресією, ані плану по нафті глобальній, ані плану, який би стосувався переосмислення світової політичної системи. Жодних планів немає. Є перевірка. Трамп шляхом підсовування різних членів своєї команди під прес-конференції чи на переговорах тестує територію, шукає слабкість. Слабкість позиції Росії, Ірану, Китаю, України, Європейського Союзу, Канади, Мексики, Панами, Колумбії і інших країн. Єдина країна, де не те, що є план, а є, скоріш, позитивне устремління Трампа вирішити ситуацію, є Ізраїль. Там ми бачили, ну, не стільки план, оскільки пропозиції Трампа більше знов-таки стосуються перевірки готовності інших країн слідувати за ним. Але принаймні там є однозначна позитивна інтенція на вирішення ситуації. В усіх інших країнах 500 мільярдів в Україні. Причому Трамп обмовлювався, на початку він казав 500 мільйонів.
Угу.
Він шукає спосіб, як для внутрішньої аудиторії показати перемоги. Байден, мовляв, витратив 350 мільярдів на Україну безрезультатно, а я з України взяв 500 мільярдів компенсацію того, що було зроблено. Ось профіт, як переговорник я переміг. Звичайно, йому потрібна ця цифра. Масштаб допомоги Сполучених Штатів Америки Україні безпосередньо це не 350 мільярдів. Переважна більшість, там суттєво менша сума взагалі, але переважна більшість цієї суми залишалася в самих Сполучених Штатах Америки. Відповідно, чи має Україна повернути Сполученим Штатам Америки ці, умовно кажучи, 100 мільярдів, які безпосередньо отримала протягом останніх 3 років. Звичайно, це було повною нісенітницею для демократичного світу. Це що означає? Що країну змушують визнати поразку у війні і ще й сплатити репарації, і репарації сплатити союзнику. Ну, тобто це все виглядає як сюр і повна нісенітниця. Тому українська позиція має бути однозначно ще більш сильною. Ми маємо підіймати ставки. Те, що рідкісноземельні метали введені в порядок денний, це позитивно. Україна дійсно має обмежені ресурси. Ми більше не маємо чорноземів в тому обсязі, в якому могли б гарантувати харчову безпеку світу. Ми маємо проблеми і кліматичні, і з втратою водних ресурсів, і врожайності через виснаження чорноземів, і замінованості, і тому подібне. Зруйновано систему іригації. І нам для того, щоб повернутися на роль житниці ключової країни в харчовій безпеці світу, нам потрібно перейти до експорту кінцевих продуктів, до переробки, до фуд-технологій, які б активно розвивалися. Тому це не пріоритет. Друге, людський капітал. В нас його мало, ми маємо деградацію, відповідно, ми не можемо стати країною збиральним майданчиком для світу. Інтелектуальним, центром адаптивності – так, центром безпеки – так, але точно не глобальним чи європейським збиральним майданчиком. Фізично немає людей, готовності суспільства до імпорту кадрів теж немає. Відповідно, що має Україна такого, що ми можемо запропонувати світу для отримання інвестицій? Ну, перше, для мене ключовий пріоритет – це якраз продаж по світу нашої адаптивності, нашої спроможності готуватися до нового світу. Але це потрібно вміти продати, запакувати, продати і якимось чином утримати талантів в Україні, не втратити їх. Тому, відповідно, країна йде більш простим шляхом. Продемонструвати світу, що в нас ще є. В нас є нафта, в нас є газ, друге місце в Європі, в нас є рідкісноземельні метали, але там приблизно параметри – це 1% від світових запасів, якщо дивитися по різних категоріях. В нас є трохи більше запаси літію, це близько 2% світових покладів. В нас є титан, це близько 6% світових покладів. Набираючи так, ми по критичних матеріалах дійсно можемо виглядати доволі привабливою країною. Але тут є інша обставина. Третина наших ключових покладів, я спеціально передивився нашу аналітику, яку ми робили в національній економічній стратегії, третина покладів критичних матеріалів знаходяться на окупованих територіях. Це крута ідея для якраз стимуляції наших партнерів для деокупації. Так, дійсно, ми можемо використати ідею пріоритетного доступу партнерів до видобутку критичних матеріалів на нині окупованих і потенційно деокупованих територіях. 2/3 знаходяться на території деокупованій, території, контрольованої українським урядом. Проте сказати, що по багатьох матеріалах ми маємо економічно обґрунтовані родовища, ми не можемо. Дійсно, набагато легше добувати літій в Болівії, велику кількість критичних матеріалів в Африці, Китай, який має контроль над 70% рідкоземельних металів, на цьому може побудувати дійсно економіку і контролювати світові ринки. Україна не впливає на це. Більше того, на жаль, з рідкознеземельними металами особливо потрібно переробляти величезну кількість руди для того, щоб знайти, умовно кажучи, кілограми цих критичних матеріалів. Відповідно, це витратно, економічно неефективно в Україні. І ми можемо насправді це зараз не вип'ячувати, а дійсно показати, що Україна відкрита, готова починати залучати, але в логіку, не видобутку. Я одну ключову фразу скажу. Логіка видобутку чи доступу до критичних матеріалів – хибна логіка. Україна може запропонувати світу свою територію як територію переробки, формування кінцевих продуктів.
Повний виробничий цикл, то що називається.
Звичайно. І для цього в нас є все. В нас є круті логістичні можливості і потенціал, в нас є навчений персонал інтелектуальний, який потрібний для більш складних виробництв. В нас є матеріали, в нас є все ще не найдешевше, але з урахуванням потенційного розвитку відновлювальної енергетики і власного газу більш дешева, ніж в Європі енергетика, ніж в Штатах. Відповідно, в усьому цьому ми можемо дати світовим корпораціям і нашим міжнародним партнерам можливість в Україні побудувати новий центр переробки, збагачення і переробки критичних матеріалів в кінцеві продукти.
Як вже зазначалося, що або свою відповідь, або розмови про це мають відбуватися у Мюнхені. На вашу думку, Сполучені Штати запропонують ще щось інше, ніж те, що привіз міністр фінансів? Чи це тепер вже все, слово за Україною? Так, ні?
Ні, я переконаний, що в якийсь момент там Джей Ді Венс зробить чергову заяву про чергову пропозицію. До тих пір, доки Трамп не власноруч не підтримав, не підтвердив конкретний текст, це буде пошуковий режим. І оскільки це все ще пошуковий режим, Україна може торгуватися. Україна має увійти в переговори, але в форматі підвищення ставок. Це підвищення ставок має стосуватися чого? Ну, того, що перше, Україна є частиною європейської системи безпеки. Ми маємо Європу зробити нашим ключовим союзником. Президент вже пішов цим шляхом. Формування європейської армії, в якій Україна буде відігравати ключову роль. Трамп вимагає від Європейського Союзу підняти військові видатки до 5% ВВП. Чудово! Україна готова ці європейські 5% ВВП перетворити на найсильнішу армію світу. Ми це знаємо, як це зробити. Ми вміємо діяти в умовах нової війни, і, відповідно, український ОПК разом з європейським і українська армія разом з європейською буде найсильнішою. Це перше, що ми маємо робити в переговорах, і Зеленський вже пішов цим шляхом, і це можна тільки вітати. Друге, що стосується економіки. Так, звісно, річ, Україна відкрита. І так, дійсно, Україна вдячна Сполученим Штатам Америки за підтримку. Але ось українські умови. Так, Сполучені Штати Америки отримують у вигляді України більш сильного союзника, ніж вони мали з Польщею. В Польщі вони закачали близько 200 мільярдів, навіть більше 200 мільярдів доларів і отримали в Європі реально американську площадку. І в військовому сенсі, і в економічному сенсі. Україна готова для американських корпорацій, це може бути нашою точкою в переговорах, надати преференції, а на політичному рівні стати пріоритетним союзником Сполучених Штатів Америки в Європі, бути очима, руками, мізками і економікою Сполучених Штатів Америки в Європі. Тим більше, що потенціал України суттєво вищий, ніж потенціал Польщі. Третя позиція в переговорах – це новий світ, який абсолютно незрозумілий ні Сполученим Штатам Америки, ні Європі. Європа прагне підвищення конкурентоспроможності з точки зору більших пріоритетів інноваційним галузям. Сполучені Штати Америки – розмова нової адміністрації про повну легалізацію криптоактивів і віртуальної економіки. А Україна усе це вміє. Україна готова для того, щоб стати тестовою експериментальною площадкою для Європи, і для Штатів, і для світу в темі нова віртуальна економіка, нова армія, принципово нова за логікою, адаптивність державного управління з кіберократією, з вмінням цифровізувати державу, і суспільство, яке спроможно витримувати найжахливіші виклики, які стосуватимуться всього світу в наступні десятиріччя. Відповідно, Україні є чим торгуватися. І це потрібно підіймати на прапор і запропонувати або Сполученим Штатам Америки отримати у вигляді України найсильнішого союзника, або Європейському Союзу, або у України є ще можливості. Саудівська Аравія, Індія також шукають посилення власних позицій. Мати такого союзника економічного, ресурсного, інтелектуального і військового, як Україна, може бути пріоритетом, в тому числі і для Індії, яка шукає свою нову політику. І, відповідно, велика діагональ Британія, Польща, Україна, Індія – це може бути центром нової архітектури безпеки світової. Так само і Саудівська Аравія, якій потрібно і доступ до критичних матеріалів для розвитку інноваційних секторів, і створення зони продовольчої безпеки. Все це можливість для України. Нам потрібно підіймати зараз планку в переговорах. І останнє, що хочу сказати, переходити в стратегічну оборону. Україна має зрозуміти, що наш політичні лідери, що в Україні немає жодних зараз підстав сподіватися на остаточний мир. До тих пір, доки існує Росія, ми будемо під загрозою нової хвилі війни. Відповідно, для України зараз критично важливо перейти до стратегічної оборони. Економити людський капітал, бо він не відновлюється, і в нас це найбільш критична точка. Експоненційно збільшувати створення нових технологій виробництва дронів. Вже ми мультиплікуємо його приблизно в п'ятеро цього року по відношенню до минулого року по кількості дронів, але цього замало. Технології менше залежати від критичного імпорту з Китаю, тобто нові ланцюги, більше виробляти в Україні, більше союзних виробництв з нашими міжнародними партнерами. Не втратити команди інженерів і виробників, бо їх зараз масово починають скуповувати міжнародні компанії. Всім потрібен український інтелектуальний потенціал. Зберегти його, надати найкращі умови продовженню існування і роботи в Україні – це наш пріоритет. І стратегічна оборона у війську. Менше витрат людей, більше технологізації, більше систем безпеки, захисту і вимагати від наших партнерів остаточного закриття неба над Україною.
От NBC News пише, що Трамп розглядає розміщення військ США в Україні, але не для стримування Росії, а для охорони цих корисних копалин. Що ви думаєте про це? Це просто риторика чи це може стати реальністю?
Це риторика, яка може стати реальністю, якщо Україна покаже слабку позицію. Нам вчергове мати Будапештський меморандум неприпустимо. Без тотального закриття неба є технології. Є те, що є декілька технологій порядком сильніше, ніж Петріоти. Є Хаймарси і Абрамси не вирішують військову ситуацію. F-16 в кількості 20, 30, 40 одиниць не вирішують військову ситуацію. Так само закриття неба над обмеженими територіями нічого не вирішує для України. Ще раз повторю, чинні адміністрації Сполучених Штатів Америки в такій логіці все одно, чия адміністрація знаходиться на території. Вони будуть захищати своє. Але хотів би нагадати, що французи не втримали в такій моделі свої родовища, які вони розробляли в Нігерії. Я маю на увазі уран, перш за все. Так само багато європейських країн змушені були вийти з території, які вони насправді не контролювали. Так само наївна думка Трампа, що він може домовитися з Путіним, ну це абсолютно, абсолютно нісенітниця. Єдине, що можна зробити з Путіним, це перемогти його економічно і військово. Єдиний спосіб для світу повернути мир і не допустити розгортання Третьої світової війни чи агресії Китаю в майбутньому – це зараз перемогти Росію, не боючись ядерної війни, бо це міфи і страхи, скоріш, в головах певних недостратегів. Дотиснути Росію в Україні, звільнити території, принаймні до кордонів 21-го року і перенести все решту на більш повільну логіку. Але нанести поразку Росії таким чином, щоб Росія не могла і не мріяла найближчими роками відновити війну. І за цей час економічно і військово посилити Україну, створити європейську армію і працювати над деконструкцією Росії, дати можливість російським регіональним елітам, які проявляються вже зараз, довершити розвал імперії і побудову принципово нових держав, не боючись, як це було в 91-му році, появи нових ядерних держав. Все це можна вирішити, якщо Захід буде готовий до сильної стратегії. І тут Україна прийде на допомогу, звичайно.
Кому в Україні доведеться отак от розмовляти з інвесторами, Сполученими Штатами чи з Індією, як ви сказали? Журнал НВ опублікував таку статтю, де каже, що за розробку українських копалин змагаються великі бізнесмени. Це не секрет. Тігіпко, Фірташ, Буткевич. Якщо Україна підпише угоду, то хто реально отримає вигоду? І чи не вийде так, ну це, знаєте, ще якимось там олігархічним договорняком?
Я насправді не бачу негативу. Якщо це буде договорняк, який призведе нарешті до того, що почнеться розробка наших копалин, це чудово. Вся ця давня історія про Кононенко, який контролює українські літії, чи ось всі ці історії не призвели ні до чого. Ну, є хтось там з олігархів контролює якісь поклади. Це нічого не дає економіці. Олігархи купили колись задешево якийсь контроль, якісь ліцензії, але в силу того, що немає технологій, немає достатнього фінансування, ніхто не буде в олігархічну логіку інвестувати, все це закинуто. Є в нас розробка титану, але там теж не йдуть інвестиції до сих пір. Відповідно, перше, потрібно оприлюднити реєстри власності, які зараз щодо критичних матеріалів є секретними. Перестати боятися говорити правду. Друге, нічого, якщо зароблять олігархи на передачі міжнародним інвесторам доступу до певних корисних копалин. Чи нічого страшного не буде, якщо держава щось приватизує. Чому? Тому що це відкладені для наступних поколінь ресурси нічого не дають ані зараз, ані наступним поколінням, бо наступні покоління виїжджають з України. Подивіться на Норвегію. Норвегія, не боючись, видобуває, дає можливості по видобутку нафти, газу, формує з цього свій національний фонд, нафтовий фонд, який вже більш ніж 1,5 трильйони доларів, на 5-мільйонну Норвегію, 1,5 трильйони доларів. І цей фонд прибутковий, він працює, і за рахунок цього фонду Норвегія може діджиталізувати, електрифікувати власну країну, будувати просто шалені інфраструктурні проекти, відкладаючи гроші дітям, наступним поколінням і допомагаючи там, де вони вважають за потрібне по світу. Відповідно, і ми маємо піти таким шляхом. Ресурси мають працювати. Відкладати наступним поколінням нема чого, бо за 20-30 років ми зможемо видобувати корисні копалини на інших планетах чи набагато глибше, ніж зараз. І ми будемо потребувати трохи інших критичних матеріалів. Тому зараз скористатися українським газом, українською нафтою, українським титаном, українським ураном. Зараз отримати від цього зиск у вигляді доходів для країни, для народу України, а не формуючи паспорт українця на через 20 років колись щось хтось видобуде. Чи сидіти на тих покладах, які просто не працюють.
У нас спливає час, але ще хотіла зачепити Китай, тому що поки Штати хочуть ресурси, Китай вже їх фактично бере. НВ ось повідомляє, що китайці зайшли на Донбас і навіть далі, що приватні компанії КНР почали в лапках освоювати окуповані українські райони. НВ дізнався назви навіть конкретних китайських компаній, які відбудовують там заводи на захоплених росіянами землях, постачають підприємствам туди устаткування й товари. На вашу думку, наскільки це узгоджено з Кремлем, і чи означає це, що Китай фактично визнає окупацію цих територій?
Звичайно, Китай політично буде постійно в тій самій риториці. Територіальна цілісність, їм міжнародне право, вони повторювати будуть це чому? Тому що стратегія Китаю – це повернення Тайваню в дипломатичний спосіб. Тайвань має повернутися. Відповідно, якщо Китай почне визнавати окупацію чужих земель за природне явище, підтримувати це, Китай втратить дипломатичний шлях повернення Тайваню. Тому риторика політична буде залишатися, що Китай не визнає окупацію територій. Але в переговорах Китай буде виходити з реалполітік, з факту, з того, що, мовляв, на землі. Ну, по факту Росія контролює, ну, що ми можемо зробити? Ми з Росією маємо стосунки, бо тому ми будемо працювати в рамках російського законодавства. І на рівні бізнесу, просто для уяви, Китай фактично контролює російську економіку. Російські підприємства мігрують в Китай, бо через втрату доступу до технологій в Росії неможливо модернізувати виробництво. Китай вже відкрив більше 400 компаній на півночі Росії для того, щоб контролювати майбутній північний шлях логістичний, морський, оскільки кліматичні зміни звільняють цей шлях від льоду. І так само Китай точно буде контролювати все, що дає прибуток. Там будуть китайські компанії офіційно, неофіційно, таємно, маленькі, але все це буде контролюватися, звичайно, комуністичною партією.
Пане Андрію, дякую вам за участь в нашому ефірі, за те, що знайшли час і бажання. Нам все фахово пояснили. Глядачам і слухачам нагадаю, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був разом з нами.